Всім привіт! Це відео про те, чи потрібно використовувати старий цемент, якому вже там чотири роки і так далі, який вже свій срок годності в нього вийшов. І поки що моя відповідь: його краще викинути або використати як засипку, там, там де потрібен пісок, наприклад, під плиткою, і взагалі замішувати його чуть ли не один до одного. Тому що ось ви бачите плитки, ось ці, вони залиті із цементу один до трьох п'ятисотого, якому вже чотири роки. Всі форми майже в багатьох місцях потріскались, попересихали, дістати їх практично нереально, вони скрізь відкалуються, тому що цемент дуже м'який. Ось на прикладі ось такої черепашки вам покажу, який він м'який. Це один до трьох п'ятисотий цемент. Вистигав він шість днів. Інший цемент, який звичайний п'ятисотий, з нормальним сроком годності, я б такого з ним не зробив. Ось це п'ятисотий цемент, якому шість, чотири роки. Я навіть усилій ніяких не приклав. шість днів п'ятисотий цемент. Тому, якщо у вас є старий цемент, краще його або викиньте, або використайте як підсипку. У мене все.